Від хвороб не застрахований ніхто, і часто недуги кардинально змінюють наші плани. Добре, що є ліки, здатні завдати удару у відповідь. Багато з них настільки потужні, що можуть замінити собою кілька десятків препаратів. Це антибіотики, універсальний засіб 21 століття. В основі антибіотиків лежать бактерії, які вбивають інші бактерії, шкідливі, не дозволяючи їм розмножуватися. Перед антибіотиками відступає багато хвороб, починаючи від ангіни і закінчуючи важкими пораненнями і опіками. Але така потужна сила має свої слабкі боки. Світ повально лікується антибіотиками, і все більше шкідливих бактерій звикає до них, не гинучи, а тільки сильнішаючи. Мовою медицини це називається резистентністю, такий механізм закладений в будь-яку форму життя. Ліки на обід? Сьогодні це стало сумною реальністю. Антибіотики обов'язково додають у корм худобі, щоб та не хворіла. Ними обробляють овочі та фрукти для кращого транспортування. Мікродози таких препаратів їмо ми самі і наші вихованці. Лікарі б'ють на сполох. Хвороби, які вчора були просто важкими, скоро зможуть вбивати людину. Чи є спосіб уникнути цього? Спробуємо розібратися. Давнім аналогом антибіотиків лікувалися ще китайці. 2500 років тому вони прикладали своє борошно, яке забродило, до гнійних ран, а єгиптяни прив'язували до порізів зацвілий хліб. Біологічну природу цього дива зрозуміють завдяки чистій випадковості. Правильніше, брудній. 1928 року англійський бактеріолог Олександр Флемінг проводив досліди зі штамами стафілококів. Але погано помив чашку Петрі, де вирощував колонію бактерій. Цвіль, яка виросла, вбила стафілококи, і незабаром з неї почали виробляти перший в світі антибіотик – пеніцилін. Спочатку препарат рятував тисячі життів, але вже через 2 роки диволіки почали давати збої, діючи слабкіше.
Фармацевти знайшли єдиний вихід – винахід ще більш сильних препаратів. Сьогодні в світі існує понад 10 тисяч найменувань антибіотиків. Вони можуть мати природне або синтетичне походження. Наприклад, корисні біологічно активні речовини виробляють часник, ромашка і шавлія. У риб'ячому жирі міститься ектерицид – речовина з антимікробним ефектом, а тіло мурашки виробляє антибіотик стрептоміцес. Антибіотики – це хімічна копія натуральних бактерій з тими ж властивостями. Для їхнього отримання в молекулі природного антибіотика замінюють один або кілька атомів. Головне – не пошкодити його основу, інакше ліки не діятимуть. Потрібний мікроорганізм очищують і розмножують, додавши спеціальні культури росту. Потім повторюють процедуру знову, щоб бактерія перетворилася на ідеально сильну. Через 3-5 днів, коли кількість антибіотика виросте, отриманий результат ізолюють. Залежно від виду антибіотика його обробляють різними способами, роблячи його стійким до зовнішніх чинників. І нарешті антибіотик пакують, виходячи з призначення, у тюбики, капсули або блістери. У свій час антибіотики називали панацеєю практично від усіх хвороб. Здавалося, ще трохи, і вони зроблять людину безсмертною. Але сталося навпаки. За даними ВООЗ, 2016 року від бактерій, нечутливих до антибіотиків, померло 700 тисяч осіб. А до 2050 року це число може зрости до 10 мільйонів. Це дорівнює населенню Нью-Йорка з усіма його передмістями. І винні в цьому ми самі. Ледве відчувши нездужання, багато людей біжать до лікаря, вимагаючи рятівний антибіотик, не підозрюючи, що цим зміцнюють страшний механізм мікробної стійкості. Люди придумують сильніші ліки, і у відповідь бактерії теж стають сильнішими. Незабаром ми ризикуємо повернутися в часи, коли люди масово гинули від простого порізу або пневмонії. Це справжня війна між мікробами і людиною. Але у нас є шанс вийти з неї переможцями. Перший вихід фармацевтичний. Мікробіологи придумали заміну антибіотикам – лантибіотики або молекули пастки. Вони діють принципово інакше, знищуючи оболонку шкідливої бактерії, а не ген, як антибіотики. Але для повної розробки потрібні роки, а жити хочеться зараз.
Ще батько антибіотиків Олександр Флемінг попереджав, його винахід потрібно застосовувати тільки у крайніх випадках, коли йдеться про життя і смерть. Для решти потрібен час і терпіння. Замість однієї таблетки на допомогу можуть прийти більш щадні препарати або природні антибіотики, лікарські трави і ягоди. Вони не поставлять вас на ноги за лічені години, проте поступово допоможуть виграти невидиму війну.